Добрий день. Хотів би зробити на портативний душ огляд. Замовляв його на промі. От і відро води викачав і все. І більше вже мотор гудить. І щось брязкає там всередині, як нажимаю на кнопочку. І дешевше, ну, думаю, можна полагодити. Ну і відкрив кришечку, а там випала крильчатка. Ну, на болтику розкрутив. От і можна полагодити, у кого такий насос є, і легко можна відремонтувати. І буде далі працювати довго. Так, пару хвилин і насос відремонтований. А на промі пишуть всі, що не качає, замініть. І все. Буває таке, що не гудить, а нічого не робить. То це причина акумулятора. Акумулятор може здохнути. І замінити, все буде працювати. Дешевше зробити самому, аніж платити за доставку і потім ще. Так можна постоянно. А так в домашніх умовах відремонтую і вже працює. Вже файно.